Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами на зв'язку NY133. І в даному відео подивимося просто феноменальний бій по кількості виробленого мною адреналіну. Двічі за бій я думав, що мені вже глина, але ні. Ні, мені вдавалося якимось чином виживати, я просто навіть не знаю, яким чином я виживав. І да, знову бій на ось цьому німецькому мастодонті, це Panzerkampfwagen 7, да, топовий німецький тяж по одній з гілці дослідження. Він мені дуже полюбився і чогось на ньому дуже часто виходять ось такі цікаві бої. Бій проти вісімок у нас тут Берлін, да, правий респ, їдемо в місто, да, де у нас зазвичай перестрілюються важкі танки, і ну нічого не було б такого. Ну, думаєш, ну приїхав ось сюди, ну зараз тут постріляю, там постріляю. А тут бачу вже 277, тут вже Скорпіон прилетів. Картонний 8 level вже сюди прилетів. Ну, думаю, ну окей, буду потихеньку зараз виїжджати, вибривав. Ага, так, ні, стоп, є 75-й. Так, і понеслося. І тут Т-57 Heavy, і я розумію, що я тут один. У мене ВЗ-120, який зараз відлетить просто з однієї плюшки, все, його нема, а я один проти чотирьох. Да, ну, і один із них це Т-57 Heavy. Ну, думаю, ну все, ну коротше, глина, ось тут глина. І починаю, думаю, ну хоч якось там відстрілятися, хоч щось натанкувати. Причому, дивіться, уже 3000 натанкованого урону. І я починаю так от потихеньку кусь, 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 і крутити корпусом, крутити корпусом. Скорпіон робить дуже правильно. Він їде робити перехресний вогонь. Мені буде важко на дві сторони. І туди, і сюди, і туди, і сюди. І в кінечному випадку не пробиває і Е75, і Скорпіон. Ну, Е75 вже в ангар поїхав, да? А моя задача зараз постріляти по Скорпіону, бо він зараз найнебезпечніший супротивник, тому що в нього хороша гармата, і він в перехресті. Да? Не зрозуміло, чому 277 йому не допомагає. Ну, тим не менш, Скорпіон відправився в ангар, вже 3800 натанкованого урона. Але це тільки початок. Зараз далі буде більше. 4-2 рахунок, ну, все думаю, ну, наче відбилося, все. Вже можна тут потихеньку їх підчищати, там 277 якось так невпевнено по мені стріляє, там хевік фуловий. Думаю, ну, вже якось трохи полегше буде. Ух, можна видихнути. Ангара вже не передбачається, тут і 3 ще засвітився, ну, і 3 це таке, да, проти 10-го левела важко йому грати проти 10-го левела. Хевік нарешті зарядив барабан і поливає нашого 777. Я знову тут один залишаюся проти трьох.
Хевік мені виламує двигун, і я розумію, що треба добирати Хевіка. Да? Перезаряджаю, він ціль номер один, не стріляти по ІСу третьому, тому що Хевік набагато небезпечніше, чим ІС-3, 1600 ХП за один барабан, і він пріоритетна ціль. Бачите, він вже перезарядив барабан, наче недавно він тільки його відстріляв, але вже перезарядив. Один раз мене пробив, другий раз влучає мені в гусеницю. Я витанковую, вже 5000 натанкованого і 5400, бачите? Вміння танкувати на цьому танку. І тут прилітає рога. Ну все. От тут вже точно капзда. Але рога щось робить таке взагалі незрозуміло, вона починає стріляти взагалі кудись не по мені. Вона видає барабан кудись, ну, не знаю, куди вона там видавала, я, чесно кажучи, навіть не слідкував. Вона там, мабуть, шотних добирала, не знаю, чого вона сюди прилетіла. Чогось вона прилетіла. Тут мені прилітає від Конкерора така от неочікувана насправді шкода прилетіла. Ще й зламали боєкомплект, ну прям геть. Вже незручно, думаю, ну все, от тут уже точно мені торба. Але ні. І тут мені не прийшла торба. Залишається шотний хевік, я не знаю, яким чином я тут вижив, яким чином ми тут вижили. Вони так агресивно поїхали вперед, ну просто я такого давно не бачив. От такої, вибачте мене, піздарецьки я давно не бачив. Я двічі, ну кажу, думав, що все, жопа. Але 172 хп залишилося. До слова, передаю привіт тим, хто каже, що поліпшене загартування – це повна лажа. Да-да-да, це повна лажа. Грайте з поліпшеним прицілом. Це по-любому набагато корисніше, чим поліпшене загартування. От ставте всі поліпшений приціл замість поліпшеного загартування. І я вас буду просто всіх в ноль ось так от розбирати. А у мене 172 хп, якраз те, що мені поліпшене загартування дає. Ну і тут вже залишається солоденька сушечка, в яку можна оп, чпоньк на 580. Да? І дивіться, у мене 6300 натанкованого, 6700 заблокованого і 2500, ну навіть 2600 тисяч хп отримано, да? Тобто ми по мені настріляли 2600. Тобто, що виходить? Я виконав ЛБЗ ТТ-15 на об'єкта 260. Там треба 14 тисяч сумарно натанкувати, нанести шкоди і отримати шкоди. Загалом 14 тисяч. Тут, виходить, набагато більше. Давайте подивимося ітоговий результат бою. Тут вже, зрозуміло, у нас перемога.
І давайте ще раз. 7 тисяч, ну майже 7 тисяч у нас настріляно, да? 6300 заблоковано, це вже рахуємо 13 тисяч, грубо кажучи, і 2000 у мене ХП з мене, ну навіть 2500 ХП з мене збрили. Ітого 15 десь виходить, ну плюс-мінус. На якому танку можна виконувати ТТ-15? Да хоч на цьому, насправді. Все ж залежить від вдалого бою, сетапу і від багатьох обставин. Так що дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам бій дуже сподобався. Мені особисто я двічі в цьому бою, мене руки тремтіли після цього бою. Да, підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки і побачимося на прямих ефірах і в нових відео. До зустрічі всім, пока.